Code green, back to the station.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба викрасти оцей Jefferson Provincial Theft. Тобто така машина була у основній частині, тобто сюжетній частині Mafia 2. Тобто теж, типу, ми її крали біля Джузеппе. Але, на жаль, в цьому доповненні я навіть зберегти собі не можу як трофей просто. Ну, просто як трофей. Можна так сказати, не зможу зберегти. Ну, тобто для колекції. Бо вона лише в цій місії з'являється.
Adios, asshole.
Так, я наче нічого не подряпав. Все, поїхали. Тобто Джеферсон 42 називається. Не поспішаючи будемо їхати. Я не знаю.
Come on, let's see what you got.
В інший гараж, походу, будемо їхати. Бо в цій, я не знаю. Ну, десь до 90 км за годину максимальна швидкість. Ну, 90 для неї це вже, як сказати, стеля вже, можна так сказати. Уже дах. Більше вона не розженеться просто. Так, це добре, що автомобілів немає. Так, дай проїхати, бісова вантажівочка. Схоже, що ми майже прибули. А, катаються. Катаються. А то хотять пошкодити мою ретро-автівку. Все, приїхали.
Чотири касарика дали. За тачку, яку я пригнав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!